Хочете висипатися, то ось що вам потрібно. Купуйте, будь ласка, ось оцю штучку. Як бачите, це коврик з колючками, він розрахований на всю спину, і він потрібен для того, щоб спиною на ці колючки лягати перед сном. Я роблю так: я лягаю на десять хвилин по таймеру, десять-п'ятнадцять, але не більше двадцяти хвилин. І ставте, будь ласка, таймер, того що ця штука наскільки розслабляє вашу спину, що більшість людей просто засне. І ви навіть не помітите, як ви заснете за п'ять, за сім, максимум за десять хвилин, і пролежите півночі на них, і потім спина буде капець як сильно боліти. Бо ці колючки, вони насправді гострі. Шкоди для здоров'я немає, єдиний мінус — це тільки те, що ви можете дуже швидко заснути з кайфом, з розслабленою спиною, і навіть не помітити, що проспали півночі, а потім будуть проблеми. Тож таймер десять хвилин, ви можете навіть з п'яти починати. І після того, як встали, ще походіть ножками по цій штучці, розслабте собі ножки, спину і лягайте спати. Буде просто шикарно.